Ти вже доросла людина, в тебе є робота, ти заробляєш кошти, але ти досі погоджуєшся з мамою, навіть коли ти дуже на неї злишся. Або ж ти досі живеш з батьками, хоча давно вже хочеш з'їхати. І так, сьогодні ми будемо говорити про сепарацію і про те, що це взагалі за процес та як він має відбуватись, та які насправді замасковані прояви відсутньої сепарації можуть бути. Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог та психотерапевт. І давайте розбиратись, що ж таке ця сепарація, про яку всі так багато говорять. Сепарація – це таке певне психологічне відокремлення дитини від батьків. І це те, що допомагає нам сформувати, по-перше, нашу власну ідентичність. По-друге, це те, що допомагає нам приймати наші власні, ніким не нав'язані рішення. І третє, це загалом про наше власне життя. Тобто тут дуже важливо розуміти, що сепарація – це не про відмову від батьків, це не про розрив контактів з ними, а це про можливість будувати здорові стосунки з власними батьками і загалом жити просто своє класне життя. Що в себе включає сепарація? По-перше, це емоційна сепарація. Тобто це про те, що людина вміє самостійно регулювати свої емоції. Вона не потребує для цього інших людей. І тут можна подумати, що, наприклад, людина може при відсутній сепарації дзвонити там своїй мамі з приводу чи без, і там постійно виливати свої емоції на неї. Але насправді не обов'язково дзвонити мамі. Можна просто постійно жалітись своїй подрузі або своєму партнерові про те, як там щось не так в цьому світі, і просто не витримувати власні емоції. Тобто відсутність сепарації, вона може проявлятися не лише в контакті з нашими батьками, від яких треба було б сепаруватися. Це, безумовно, буде мати прояви в усіх сферах життя. Також відсутність сепарації емоційної буде призводити до того, що людина буде постійно шукати якогось одобрення та дозволу на якісь рішення. Наприклад, людина буде вагатися і мати труднощі з тим, щоб приймати якісь рішення. І, наприклад, така людина буде постійно консультуватися зі своїм партнером про те, Як ти думаєш, мені краще прийняти цю пропозицію на роботу чи ні? А як тобі здається, ось тут я правильно вчинила чи ні? Тобто, безумовно, це абсолютно нормально, коли ми ніби перепитуємо своїх близьких людей про певні речі. І це абсолютно окей, але не окей, коли це відбувається постійно і коли ми не можемо прийняти самостійне рішення без сторонньої допомоги. Часом життя вимагає рішення тут і зараз. І люди, у яких відсутня емоційна сепарація, мають дійсно великі труднощі з цим. І наступний дуже важливий критерій емоційної сепарації з батьками – це можливість витримувати те, що ми можемо комусь не подобатись і нами можуть бути незадоволені. Безумовно, в першу чергу це про батьків, про те, що витримувати те, що батьки тобою незадоволені, не розділяють твої життєві вибори, не розділяють твої якісь інтереси чи життєві позиції, це може бути досить складно. Ну і так само ми можемо це проєктувати в усе інше життя, наприклад, важко вистоювати критику. Або якщо хтось на роботі дає вам досить конструктивні зауваження, ви в цей момент починаєте руйнуватись, тобто емоційно я маю на увазі, ви не сприймаєте це як якусь пораду, чи ви не бачите своїх помилок в цьому, ви просто починаєте переживати те, що ви нікчема, ви якийсь не такий, і ви просто на емоційному дні знаходитесь. Ось це все може бути проявом того, що ви насправді емоційно не сепарувалися від своїх батьків. Наступне – це когнітивна сепарація. Це про те, що ми можемо мати свої окремі думки, навіть якщо вони відрізняються від думок та поглядів наших батьків, наших друзів, наших партнерів, наших дітей. Це все абсолютно нормально. Мати різні погляди на життя – це окей. Але людина, яка не сепарована, в неї будуть значні труднощі з цим. Вона буде занадто емоційно включатися в ці моменти, вона буде блокувати свої якісь особисті погляди і буде підлаштовуватися під думки інших людей. Ну і, безумовно, це буде призводити до того, що вона буде погоджуватися на багато речей, які їй насправді абсолютно не підходять, лише задля того, щоб не виникало конфлікту. І дуже часто це буває, власне, з хорошими дівчатками, які підлаштовуються під своїх партнерів, чи під своїх начальників, чи під своїх друзів. Насправді неважливо під кого, вони згодні підлаштовуватися абсолютно під всіх, аби залишатися хорошими і аби в жодному разі не виник якийсь конфлікт, тому що конфлікт важко витримувати, і конфлікт може витримувати лише доросла, сформована, сепарована людина. Наступне – це поведінкова сепарація. Це про те, щоб жити своїм окремим власним життям фінансово, побутово, Просторово. Це про те, що насправді ми дійсно маємо жити окремо з нашими батьками, і рано чи пізно має настати той момент, коли дитина повинна жити окремо з своїми батьками. Звісно, бувають багато різних обставин, бувають різні ситуації в житті, проте все ж таки для будь-якої людини буде набагато краще, якщо вона буде жити окремо від своїх батьків. І поведінкова сепарація, вона заключається в тому, що людина має навчитися бути сама собі дорослим, то контролювати стан свого здоров'я, контролювати свої побутові звички, слідкувати за своїм побутом, слідкувати за тим, що і як і коли вона їсть, будувати стосунки, нести фінансову відповідальність за себе. Все це є дуже важливим. Коли цього не відбувається, то це може мати абсолютно різні прояви в житті, починаючи від якоїсь просто безвідповідальності до якогось такої побутового інвалідизму, який часто буває, наприклад, у чоловіків, які знаходять собі жінок, які повністю піклуються про їх побут, а вони взагалі не можуть ніяк там доглядати за собою, піклуватися про себе. Або це може бути, коли жінка не сепарована від своїх батьків і звикла до такої турботи та опіки, і вона е, взагалі не має здатності заробляти гроші і розуміти якісь свої фінансові можливості. І тоді вона потрапляє в залежні стосунки, в яких вона може залежати і фінансово в тому числі. При цьому їй це може не подобатись, але вона буде грати по цим правилам для того, щоб не виникло жодного конфлікту, бо це те, чого вона боїться найбільше. Ну і безумовно все це про те, і безумовно все це призводить до того, що у людини виникає страх залишитись однією, тому що вона знає, що одна вона не впорається, тому що вона просто не доросла. Ну і останнє – це ідентифікаційна сепарація. Це про те, щоб відділити себе від ролі хорошої доньки чи хорошого сина. Це побачити себе абсолютно окремою особистістю, яка має право не відповідати очікуванням мами і тата. І також дуже важливо розуміти, що все ж таки сепарація – це певний спільний процес. Тобто наші батьки також залучені в процес сепарації, у них відбуваються свої процеси в цьому. Але це завжди не про одну людину. Проте, безумовно, наша відповідальність лежить лише на нашому житті. І здорові, сепаровані дорослі стосунки – це коли батьки залишаються батьками, але при цьому це спілкування на рівні дорослий-дорослий. Часто буває так, що можуть змінюватися ролі. Наприклад, дитина може ставати більш відповідальною і нести відповідальність за своїх батьків, навіть там, будучи ще неповнолітньою. Цей процес називається парентифікація, він також досить травматичний, досить складний, але це також потребує сепарації. Тобто, насправді, стати Дорослою, реалізованою, відповідальною людиною, ну, практично неможливо, якщо ми не сепаровані. Але що найважливіше, що жити своє щасливе життя неможливо, якщо ми не сепаровані, бо це про неможливість бути справжнім собою. Чому ж це насправді так важко і так боляче? Ну, тому що тут замішано дуже багато важливих компонентів та почуттів. По-перше, це відчуття провини. Відчуття провини за те, що мені хочеться покинути своїх батьків, а вони все своє життя поклали на те, щоб мене виховати. Як я можу це зробити, якщо мама так старалась або тато так старався для мене? А далі це страх відторгнення. Що, якщо я зараз з'їду від батьків і вони перестануть мене любити, чи вони перестануть мене підтримувати, чи спілкуватися зі мною? Також це про певний внутрішній психологічний борг. Коли ми починаємо себе відчувати зобов'язаними нашим батькам за те, що вони нас виховали, за те, що вони ростили нас, вкладались чи там витрачали якісь свої ресурси на нас. Реальність полягає в тому, що дитина точно не несе ніякого боргу перед батьками, тому що народжувати дітей – це рішення дорослих, це рішення батьків. І дитина точно ніяк ні в чому тут не зобов'язана. І будь-яка допомога батькам, вона може бути лише від щирого бажання. Тобто це також дуже важливо розуміти, що насправді у дорослої людини, в принципі, є право не спілкуватися зі своїми батьками, якщо вони їй не подобаються. У дорослої людини є право не пробачати батьків, якщо вони дійсно зранили цю дитину. У дорослої людини є право не допомагати своїм батькам ні фінансово, ні побутово, не піклуватися про них, якщо вона не хоче. Тобто, якщо батьки вам заподіяли дійсно багато якихось травматичних подій, чи ви просто вони вам не подобаються, ви не хочете з ними спілкуватися, у вас є це право. Ну і також ви маєте розуміти, що ваші батьки – це просто окремі люди, які мають як плюси, так і мінуси. І це також дуже цікавий момент, тому що часто при відсутній сепарації людина може бачити своїх батьків трошечки розщеплено. Тобто вона може бачити як їх такий ідеалізований образ, в якому мама завжди знає краще, мама завжди там все розуміє, допоможе і все таке. Або ж навпаки, коли дитина бачить своїх батьків як тотально не таких, вони нічого не знають, вони нічого не розуміють, у них абсолютно непідходящий життєвий досвід. Тобто ось все таке полярне чорно-біле мислення, може бути симптомом того, що насправді сепарація до кінця не відбулася. Доросла ж людина бачить своїх батьків цілісно, вона розуміє їхні переваги, їхні недоліки та загалом розуміє певну життєву історію і всі ті обставини, які впливали на процес взаємин між батьками та дитиною. І вона просто це приймає, просто розуміє і не оцінює. Як же може виглядати незавершена сепарація? Ну, крім того, що це залежність від думки батьків, залежність від думки інших, відчуття, що я маю жити ось тільки по якимось таким правилам, по якимось таким нормам і ніяк інакше, це може бути провина за якісь свої досягнення, за свій успіх, тому що як я можу реалізовуватись, якщо моя мама не реалізовувалась і поклала все своє життя на мене? Я не можу стати більш успішною чи якоюсь більш реалізованою. Також це про важкість в прийнятті рішень, тому що, а що скажуть люди, а я не знаю достатньо, мені ще треба там повчитись, мені треба порадитись, тобто це все може бути проявом незавершеної сепарації. Постійні сварки з батьками або взагалом постійні конфлікти в житті, замість того, щоб просто конструктивно розмовляти, відкриватися та розбиратися, або ж тотальне уникання всіх конфліктів, також буде проявом незавершеної сепарації. І, безумовно, все це проявляється в усіх сферах життя. У взаєминах з іншими людьми, в якихось романтичних стосунках, в побутових, на роботі, навіть, не знаю, в спілкуванні з тренером, якому ви не можете відмовити в тренуванні, бо він на вас тисне, а взагалі вам все це не подобається. Тобто, насправді, проявів незавершеної сепарації може бути дуже багато, і часом речі, які абсолютно, на перший погляд, ніяк не пов'язані з вашими батьками, можуть бути пов'язані саме з ними. І так, як же пройти цю сепарацію? Ну, по-перше, треба зрозуміти, що стосунки з батьками – це певні стосунки і певні процеси, які будуть тривати все наше життя. Тобто не буде такого, що в якийсь момент ви сепарувалися, все стало класно і так буде вже там до кінця життя. Ні, будуть відбуватися певні процеси, певні періоди зближення, віддалення, але це те, що має відбуватися. Ну і для того, щоб сепаруватися, в першу чергу потрібно визнати, усвідомити та побачити свою залежність, тому що тільки так можна впроваджувати якісь зміни. Якщо ж людина не відчуває, що вона не сепарована, то, безумовно, змінити це ніяк неможливо. Їй просто треба ще трішки часу чи ще більше якихось подій, а можливо, ця сепарація не трапиться ніколи. Наступне – це, безумовно, психотерапія, тому що саме відносини з психотерапевтом можуть допомогти прожити дуже багато моментів. І тут, насправді, неважливо, який метод терапії це буде. Тобто в питаннях сепарації Важливо орієнтуватися на психотерапевта, ніж на метод, в якому він працює. Тому що саме побудова таких безпечних, довірливих стосунків з терапевтом вам допоможе зрозуміти свої певні поведінкові паттерни, свої емоційні реакції та прожити цю сепарацію. Наступне – це треба дозволити собі злитись, бути негативною, бути незадоволеною та побачити насправді, що вам настільки далеко до хорошої дівчинки чи до хорошого хлопчика, і насправді справжній ви – це настільки щось багатогранне, яке має і плюси, і мінуси. Це, власне, відбудеться у вас тоді, коли ви почнете бачити і цю багатогранність у ваших батьках. І ось ця така цілісність сприйняття – це те, що дуже-дуже важливо. Ну, наступне – це просто суто поведінкові речі, виставляти межі, витримувати їх, переживати цей дискомфорт, який ви будете відчувати, коли відстоїте свої кордони, і просто звикати до цього, що так, дійсно, це може бути дискомфортно, але те, що ви отримуєте, це воно точно варте цього. Наступне – це, безумовно, навчитись просто витримувати свої емоції. Їх не обов'язково якось там переживати, кудись там трансформувати, чи якось їх от прям прожити. Вам просто треба навчитись їх витримувати та е, відчути те, що ви не зруйнуєтесь від якихось емоційних переживань. Коли ми звикли опиратися на іншу людину для того, щоб прожити свої емоції, насправді нам стає дуже страшно залишитися один на один з собою та прожити всі ці почуття. Але коли це почне траплятися, то ви відчуєте, що ваше життя дійсно колосально змінюється, і головне, що ваша самооцінка також буде від цього дуже зростати. Наступне – це, як я вже говорила, навчитись бачити своїх батьків як реальних людей. Не ідеалізувати, не знецінювати, а просто навчитися бачити цілісний образ. В деяких випадках важливо оплакати той факт, що, можливо, у вас ніколи не буде нормальних відносин з батьками. Можливо, у вас ніколи не вийде налагодити ті стосунки і, можливо, ніколи не буде цієї близькості. І це насправді дуже сумно. І це те, що також треба прожити та витримати. І після цього, можливо, вам вдасться зберегти хоч якийсь формат взаємин. Ну, а можливо, ні. Так теж буває, і це певною мірою також нормально. Тому важливо розуміти, що сепарація – це не зрада, це крок у своє власне життя. І ми не зобов'язані відповідати чиїмось очікуванням. І те, що нас народили батьки, абсолютно ні до чого нас не зобов'язує.
Якщо вам цікаві подібні відео про взаємовідносини людей, про психологію, психотерапію та психічні розлади, то обов'язково підписуйтесь на мій канал та пишіть свої коментарі, якщо вам сподобалось відео і ви хочете ще почути про якісь цікаві теми. До зустрічі в нових відео.